Вітаю, ти на каналі SmartPhone.ua, я Андрій, а в руках в мене датчик від Tuya, який призначений для того, щоб контролювати витік води. Або ж навпаки контролювати наповнення певного резервуару, якщо це вам потрібно. Купував його на Aliexpress, ціна до десяти доларів. Лінк, де купував, залишаю в описі до цього ролику, там само буде і промокод на знижку, обов'язково ним скористайтеся. При вас відкриваю цю коробку. І якщо ви бачили на сайті Aliexpress, як виглядає цей датчик, то насправді він набагато менший за розмірами. Ось такий, трішки більше, ніж коробка сірників. На корпусі датчику немає взагалі жодних розпізнавальних знаків. Що це, хто виробник, що він може. Але я вам зараз розповім все, що знаю і все, що варто знати про цей датчик від Tuya. Заявлено, що робоча температура цієї коробки від мінус десяти до п'ятдесяти градусів по Цельсію. З тилової сторони корпусу кришка знімається, і ми туди маємо вставити дві батарейки. Ці елементи, на жаль, в комплектацію не входять. Довжина блоку, в якому знаходяться плата та динамік, дев'яносто міліметрів, ширина сорок та товщина двадцять. Загалом то невеликі габарити. Ще в комплекті є інструкція по підключенню та двохсторонній скотч, щоб ви могли приклеїти основний блок там, де вам потрібно. Інструкція величенька, як для такого маленького пристрою, але зрозуміла, і якщо йти по крокам, то зможете просто встановити цей пристрій там, де вам потрібно, і швидко підключити його до смартфону або до планшету. Для підключення обов'язково потрібно мати робочу мережу WiFi, а от наявність якогось хаба, проміжного, наприклад, від того ж Tuya, то вона не потрібна. Довжина кабелю між самим датчиком, аналізатором та блоком один метр. Датчик, який має бути водонепроникний по стандарту ай пі шістдесят сім. А сам блок потрібно вже розміщувати так, щоб до нього не потрапляла вода. Наскільки по часу роботи буде вистачати двох батарейок, це вже буде залежати від самих елементів живлення, які ви купите. Якщо не зекономите, то прослужить і до року, а якщо купите дешевеньке, то це буде три-чотири місяці. Так пишуть в коментарях, тому що я ще не встиг протестувати на таку довговічність цей пристрій. Але за два тижні активного користування він свою ефективність показав, бо я його використовував для наповнення бочки з водою, і коли бочка була вже наповнена, спрацьовував датчик і вимикалася подача води. Але ви, наприклад, можете ставити його в місця, де у вас є сумніви до того, чи добра там каналізація, чи добрі там труби, чи, можливо, там прорив, і якщо потече вода, стане волого, то датчик спрацює і проінформує вас. Бо у нього насправді всього дві задачі. Перша – це моніторити, чи достатній рівень води в якомусь об'ємі, і навпаки, чи не досягнуто якогось низького рівня води. Ну а те, чи просто щось роздалось, це якесь таке проміжне значення, яке також іноді для когось може бути корисним. Якщо ж на сенсор потрапить волога, то це буде означати, що ваш датчик спрацює і вас проінформує в пуш-повідомленні. А для того, щоб ви ще й почули, чи можливо не ви, а оточуючі, що щось сталося, то тут передбачена сирена. Гучність вісімдесят децибел. Спрацювання сирени гарантує, що люди, які знаходяться на відстані від датчика до десяти метрів і навіть трошки більше, в залежності від умов його розташування, почують, що щось сталося не те. Але завчасно всіх попередьте, що у вас встановлений такий датчик і він може спрацювати, щоб люди не жахалися. На програмному рівні маємо інтеграцію з Tuya Smart Home, Smart Life, Amazon Alexa. Там можна працювати з цим датчиком в екосистемі Google. Навіщо це потрібно? Ну, крім того, щоб отримувати повідомлення про витіки, ви можете підв'язати роботу цього датчика з іншими розумними пристроями вашого розумного будинку. Тож використовуйте, ціна менше ніж десять доларів, купував на Aliexpress, лінк залишаю в описі до цього ролику. Корисна штука, яка може запобігти дороговартісним пошкодженням та забезпечити безпеку у вашому домі, офісі чи квартирі. Якщо виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!